Шановні колеги, з особливою приємністю вітаю в Києві свого товариша, друга, міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будріса. Нагадаю, що нещодавно литовський міністр був в Україні, це вже п'ятий візит, і ми разом встановили певний рекорд. Протягом одного дня ми відвідали три регіони, три прифронтових регіони – це Миколаїв, Херсон, Одеса. І, власне, Кястутіс був першим західним міністром закордонних справ, який протягом цієї триваючої війни, російської агресії повномасштабної, відвідав Херсон, за що я безмежно вдячний. Як я вже згадав, це вже п'ятий візит до України з часу призначення, і ця динаміка демонструє значимість українсько-литовського партнерства для обох держав. Цей візит особливий, під час нього мій колега офіційно відкриє у Києві офіс Центрального агентства з управління проектами Литви. Він координуватиме всі литовські проекти з відбудови, зокрема у рамках коаліції укриттів цивільного захисту, до якої Литва нещодавно приєдналася. Під час наших переговорів ми вже обговорили частково і ще обговоримо весь порядок денний наших відносин, ключові питання безпеки, оборони, європейської інтеграції та відбудови. Ми вдячні литовським друзям за підтримку, ми вдячні литовському народу, литовському суспільству, уряду, президенту. І 2% валового внутрішнього продукту Литви йде на допомогу Україні. Це третій показник у світі і це справжнє лідерство у допомозі. Сума наданої Литвою допомоги перевищує 1,7 мільярда євро, майже половину, понад 800 мільйонів євро, становить оборонна підтримка, і дякуємо вам за це. Цінуємо зусилля Литви в рамках коаліції охочих та її активне залучення до розробки надійних гарантій безпеки для України. Дякую за активну участь у ключових оборонних коаліціях. Литва є співлідером у міжнародній коаліції з розмінування. І вдячні Литві також і за фінансування європейського плану закупівлі систем «Петріот» та інших американських озброєнь, а також за готовність розгортати виробництво озброєнь як в Україні, так і в Литві. Сьогодні ми будемо розмовляти і обмінюватись думками щодо безпекових викликів і загроз для нашого регіону. Ми також обговорили вже шлях до справедливого миру в умовах, коли Росія відкидає мирні зусилля. Поділяємо позицію, що мир завдяки силі залишається єдиним реалістичним підходом. Домовилися з колегою разом працювати над подальшим посиленням санкцій проти Росії, зокрема над тим, щоб якнайшвидше був ухвалений якомога сильніший 19-й пакет Санкцій ЄС. Маємо перекрити фінансування російській війні, російської агресії, звести на нівець прибутки агресора від продажу енергоносіїв. Сьогодні ми також обговоримо і вже обговорили частково підтримку України на шляху до вступу в ЄС і НАТО. Окрему увагу приділено відбудові. І Литва однією з перших ще влітку 2022 року почала реалізовувати проекти з відновлення, сповідуючи справедливий підхід відбудовувати, не чекаючи завершення війни. Вже завершено 10 проєктів, реалізація ще 6 триває. Один з них – будівництво укриттів для шкіл у 6 областях, які межують із зоною бойових дій. Дуже цінуємо цей внесок. Литва також входить до лідерів з відновлення української енергетики, і її допомога саме в цій сфері перевищила 83 мільйони євро. Ми також скоординували подальшу співпрацю в рамках багатосторонніх форматів, серед яких Нордично-Балтійська вісімка, Люблінський трикутник, Бухарестська дев'ятка, Одеський трикутник, Об'єднані експедиційні сили. Активна взаємодія і залучення наших країн до цих форматів допомагає нам формувати сильну регіональну коаліцію на підтримку України. Упевнений у подальшій безумовній солідарності та вагомій допомозі з боку Литви, її керівництва та братнього литовського народу.
Дякую за такі теплі слова. Я дуже дякую за такий детальний опис того, що ми зробили як держава. І для нас це велике натхнення, і в нас є дуже великі персональні, особисті причини бачити і надихатися тим, що ви розвиваєте не лише оборонні ідеї, не лише оборонного сектору, і ви також даєте великий поштовх і нашим командам для того, щоб працювати і працювати надалі. І сьогодні в нас були дуже хороші обміни думками в тому, що стосується наших зусиль в рамках наступного тижня, коли ми говоримо про наші зусилля в рамках засідання асамблеї в Нью-Йорку, коли ми говоримо про наслідування принципів ООН і про цінності територіальної цілісності та суверенітету України. І сьогодні в нас є три меседжі, які є надзвичайно важливими. Перш за все, мені хотілося би підкреслити продовжуваність, тяглість нашої допомоги. Ми говорили про це і раніше, ми будемо продовжувати, і ми говорили про 1 мільярд доларів в рамках військової допомоги. І також ми говоримо, як я вже згадували, ми говоримо про менеджмент проєктів і відкриття центрального офісу такої агенції в Києві. Таким чином ми намагаємося наростити нашу присутність через проєкти, через програми, через освітню діяльність, через побудову укриттів і також розбудову інституційного потенціалу і для того, щоб ви мали можливість також стати частиною європейської родини через інституції, через посилення вашої економічної спроможності. І друге, про що ми хочемо сказати, це такий фундаментальний огляд того, що ми робимо в оборонній частині нашої підтримки, коли ми говоримо не лише про надання ресурсів, нам необхідно переглянути нашу парадигму, нам необхідно інтегруватися з тим, що ви робите, тим, що ми робимо. І також це стосується і захисту неба, і питання дронів. Ми говоримо про питання зйомки з дронів, і саме такими є наші підходи до тих викликів, з якими стикається моя країна, Україна і держави НАТО. Нам також необхідно думати про досвід. Отже, ми говоримо про нову сходинку, нову частину нашої співпраці в рамках цих політичних рішень, безпекових рішень. І третій елемент, і це також надзвичайно важливо, зробити певний апгрейд, наростити наш тиск на Російську Федерацію. І кожного разу, коли ми говоримо про медіа, ми говоримо про санкції, і також ми говорили про 18-й пакет, і зараз ми говоримо про 19-й пакет санкцій, але нам необхідно також мобілізувати політичні сили, політичну волю. І також є країни, все ще є країни, які купують газ та нафтопродукти в Російській Федерації. Нам необхідно припинити це, і нам необхідно знизити ліміт цін і також вжити інших заходів проти тих, хто посилює цю економічну міць Російської Федерації. Це моя робота і це наші спільні зусилля, які ми будемо нарощувати і далі. І є також інші речі, про які ми не можемо забувати. І є також такі речі, про які я буду говорити в Нью-Йорку наступного тижня. І мені хотілося б поділитися дарунком, і це наше зобов'язання, яке символізує наше зобов'язання. І це не лише зобов'язання моє особисте, але зобов'язання наших колег берегти територіальну цілісність України. Всі 603 тисячі 628 квадратних кілометрів. Це Україна, і це її найкраща мапа. Дуже дякую.